По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Це ж голуб. Хто швидше, голуб чи Укрпошта? Голуб. Він може здолати тисячі кілометрів на добу. Прилетіла на базар, голосно сказала кар. Це ворона. Що не їсть ворона? Рибу чи сир? Вороні не можна їсти сир. Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає як артист? Це півень. Символом якої країни є півень? Греції або Франції? Півень – один із символів Франції. Квохче сіно розгрібає. Як звуть птицю, хто з вас знає? Це звичайна курка. Родичем якої тварини є курка? Тиранозавра чи єнота? Курка – один з родичів тиранозавра. Шипить, гелгоче, щипнути мене хоче. Це ж гусак. Яблуко чи свіжа травка? Що вибере гусак? Гусак дуже полюбляє свіжу траву. Люблять плавати, пірнати, кря-кря-кря вимовляти. Це качка. Чи вміють качки літати? Так, вміють, навіть швидко та високо. Червоний дзьоб звисає, всіх пташка забавляє. Це індик. Що їстиме індик, кукурудзу чи гриби? Індики дуже люблять кукурудзу. Лісом в темряві літає, ху-гу, ху-гу промовляє. Це ж сова. Коли полюють сови, вдень чи вночі? Більшість сов – нічні птахи. У болоті біля ставу птиця жабу упіймала. Це ж чапля. Хто є ворогом чаплі? Лисиця чи вовк? Лисиця. Вона полює на чаплю та її яйця. Дзьоб великий, як мішок. Ловить рибу він в сачок. Це ж пелікан. Що є головною їжею пелікана? Жаба чи риба? Риба – головна їжа пеліканів. Птах цей довгі ноги має, голову в пісок ховає. Це ж страус. Чи гарна пам'ять у страуса? Ні, він пам'ятає лише останні 20 секунд.